70-ліття, а також півстоліття на сцені зі скрипкою в руках святкує у філармонії Олег Криса. Він приїхав на фестиваль «Контрасти», аби спільно виступити з дружиною та братом. Приїхав зі Сполучених Штатів, де мешкає більш як 20 років.
День усмішки сьогодні міжнародний, американці придумали, до речі.
Ну тут не дуже усмішка.
Не усмішка, я трошки
Тут не просто усмішка, а репетиція з усмішкою. Олег Криса з оркестром «Віртуози Львова» відшліфовує майстерність перед недільним концертом. Тоді вперше у Львові зазвучить твір Альфреда Шнітке «Концерто Гросо Но», присвячений Крисі.
Торкайтеся просто струни і легатисимо.
Більше над струною. Легатісімо в кінці смичка. Над струною. Над струною такий.
Олег Криса привіз із собою рідну скрипку, який не зраджує останні десятиліття. Вам її робили на замовлення?
А вона була зроблена в 1758 році, <laughs> так що мене ще тоді не було.
Це від кого вам така дісталася?
Це від школи, де я працюю, від академії.
Це зараз він один з кращих скрипалів світу, професор Київської та Московської консерваторії, інституту імені Гнесіних, а також професор Істманівської музичної школи в Рочестері та Мангеттенської в Нью-Йорку. У його репертуарі понад 70 скрипкових концертів різних епох.
Збільшилося, тепер 75.
Є бажання далі йти?
Якщо вистачить сил, є.
А починалось все волею випадку, жартує скрипаль.
Це був вибір практично моїх батьків. Я любив і скрипку, і фортепіано. І вони кинули монетку. І я став скрипалем.
Могли бути піаністом.
Могли б бути піаністом.
А потім були довгі репетиції замість вуличного футболу з друзями.
Я вважаю, що домашній терор необхідний. Необхідний. І я дуже радісний, ну, тоді я не був радісний, але я тепер дуже вдячний, що мене заставляли.
Так, наполегливо працюючи, Олег Криса у 70-х отримав звання «Заслужений артист радянської України».
Пам'ятаю, що він відмінив туди уроки в консерваторії, всіх студентів покликав на каву, вся педагогічна і така більш товариська частина людей пішли всі на каву відмічати.
Відзначатимуть друзі і цими вихідними. Однак ювілей віртуоза. І не кавою, а концертом. Це буде сольний марафон спершу з оркестром «Академія».
З яким, напевне, ви і виступали на перших віртуозах в 81-му році. Так, це дійсно добрий шмат творчої співпраці. Це буде камерний оркестр «Віртуози Львова». Як ви кажете, з Дзюником вас пов'язує <laughs> тривала співпраця. Це Володимир Іванович Дуда, художній керівник оркестру. Ну і, звичайно, великий академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії.
Проте навіть у 70, кажуть рідні скрипаля, його власні вершини ще попереду. Яка його найбільша мрія була на сцені? Що зробити?
Гарно заграти.
Так він ж це робить.
А воно нема кінця краю.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.